Танцювальна чума 1518 року. Липень 1518 року. Страсбург. Спека нестерпна, повітря важке від запаху нечистот і гніючого зерна. На вулиці виходить жінка, її звуть Фрау Трофея, і вона починає танцювати. Спочатку нічого дивного, звичайний танець. Але годину по тому вона досі танцює. 2 години, 3, 6. Ноги закривавлені, обличчя спотворене, але вона не зупиняється. Наступного дня до неї приєднуються ще троє. Через тиждень 34 людини танцюють без перерви. Через місяць – понад 400. Вони танцювали до знепритомнення, серцевих нападів, до смерті. Це не була вечірка, це не було свято. Це була епідемія. І ніхто не міг її зупинити. Міська влада в паніці. Перша теорія – гарячі емоції викликають гарячу кров. Треба дати їм танцювати більше, поки не вичерпають енергію. Вони наймають музикантів, будують сцени, відкривають танцювальні зали. Результат – ще більше людей приєднується. Друга теорія – це прокляття святої Віти, покровительки танцюристів. Люди моляться, приносять жертви, організовують паломництва до храму. Але танцюристи не зупиняються. Кожного дня дехто помирає просто на вулиці, від виснаження, від серцевого нападу, від ударів. Їхні тіла забирають уночі, щоб не викликати ще більшої паніки. Сучасна наука має кілька гіпотез. Гіпотеза перша – ерготизм. Хліб, заражений грибком спориння. Він викликає галюцинації, судоми, нескоординовані рухи. Але є проблема. Ерготизм не пояснює, чому люди танцювали саме у ритм і чому вони не могли зупинитись свідомо. Гіпотеза друга – масова психогенна хвороба. Коли психологічний стрес стає настільки сильним, що мозок перетворює його на фізичні симптоми. А у 1518 році Страсбург мав усі причини для стресу. Голод, епідемії, релігійні конфлікти, бідність. Люди жили у постійному страху смерті. І коли одна людина почала танцювати, це стало виходом. Несвідомим, неконтрольованим, але виходом. І коли інші побачили це, їхній мозок скопіював модель поведінки. Гіпотеза третя – ритуальний транс. У середньовіччі існували культи, що використовували танець як спосіб досягти зміненого стану свідомості. Можливо, хтось почав ритуал, і інші несвідомо повторили. Епідемія закінчилась так само раптово, як і почалася. До середини вересня люди перестали танцювати. Хтось помер, хтось одужав, хтось просто зник. Точна кількість жертв невідома. Деякі джерела називають 15 смертей на день на піку епідемії, інші – сотні загиблих загалом.
Але одне залишається фактом – це сталося насправді. Танцювальна чума 1518 року – це нагадування про те, наскільки тонка межа між розумом і безумством, між контролем і хаосом, між життям і смертю. Коли тиск стає занадто сильним, тіло знаходить вихід, навіть якщо цей вихід – танець до смерті.